За що? За що ми, жінки, ми стараємося, ми вкладаємо стільки в свою красу, свою молодість, ми маски ті срані ліпимо на обличчя собі кремами, мажемо, мажемо.
Днями у Подільському міському будинку культури побували гості з Києва. Київський сучасний театр презентував подільчанам ліричну виставу «За годину до світанку». Ця вистава – це історія однієї зустрічі, повної непередбачуваних поворотів, гострих та несподіваних почуттів, результат якої ніхто не міг би передбачити. Вночі у квартирі зустрічаються двоє. На перший погляд все виглядає так, ніби він злодій, що заліз у квартиру, а вона господиня, яка, злякавшись, наставляє на нього пістолет. Надалі герої переживають безліч метаморфоз в очах глядачів. Герой зі злодія перетворюється на нібито колишнього коханця, брата, знову злодія, потім на правоохоронця. Десь між справою мало навіть не стає сином героїні, хоча й лише й символічно. І зрештою все ж таки виявляється злодієм. Правда в тому, що і героїня теж не безневинна жертва злому, а звичайна домушниця. Загалом головні актори вистави Любава Гришнова та Артем Лебедєв чудово реалізували задум творців.
Ти такий красивий, як тінь. Коні, вони коли по полю скачуть, вони, знаєш, такі статні, мужні.
Як вам сьогодні виступалось на сцені у Подільську?
Прекрасно. Дуже хороший зал, публіка. Публіка дуже культурна. Публіка, яка слухає, публіка, яка реагує на якісь геги, на якісь шутки, на якісь драматичні моменти. І публіка, яка думає, розмірковує над матеріалом, не просто так.
Серед глядачів у залі також вже традиційно були присутні і родини наших загиблих героїв, які відвідали виставу безкоштовно. Разом з іншими глядачами вони отримали масу позитивних емоцій від театрального дійства.
Все нам дуже сподобалось. Ми дуже вдячні колективу театру за те, що вони дійсно роблять для нас такі вистави. І все нам дуже сподобалось. Хочемо, щоб до нас частіше приїжджали актори, театри.
Звичайно, приємно, дуже подобається, що в місто Подільськ приїжджають такі відомі актори і проводять для нас вистави.
Також по завершенню вистави головні актори вийшли до своїх глядачів, аби ті змогли сфотографуватися з ними на пам'ять про цей чудовий вечір. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.